Ви сьогодні маєте можливість подивитися, як вони обстрілюють інфраструктуру саме Оріхова.
Ніхто не загинув?
Ні.
Поранені?
Тут ні.
Самі немає.
Обстріли йдуть окраїни.
І часто саме ваше місто обстрілюється окупантами.
Чуєш, сука, кожний день. Вчора днем гатили так, що я же у вас там возле училища. Блядь, неба і землі не було видно.
Ну, чуємо постійно, і утром, і в обід, і вечором, і ночі.
Ну, вы были под обстрелом? Были, да? Вы ощущаете, вы знаете, что это такое. Это вот, это рядом. Вот оно находится, вот буквально, мне кажется, за квартал. Уже и настолько, короче, вы.
Фосфорні бомби. Гляк, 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 блядь. Тю, ёбна.
Бережіться.
Та пережу, держусь.
Да, хазяйство поубивало осколками, у людей, у сусідів, у моєї бабушки вікна повилітали, зривалося, ракети летіли на городи.
Деякі з них залишилися взагалі і не мають даху над головою. Деякі з них живуть, тому що їх інші дали їм приют. От, але знову ж таки це велике горе.
В центре только свет бывает несколько, там, день бывает, а потом два, а по окраинам вообще нету света, ни света, ничего нету.
Сказали, 10 днів хліба не буде. Вон 4 булки взяв.
Слава богу, Запорожье помогает, потому что у нас сегодня была благодійна, это, да, гуманитарка приехала.
Приїхала гуманітарка.
И нам сегодня дозволили получить на каждую семью по пару пакетів.
Нам, по крайней мере, їхати нікуди. Ну, вже сюди пустили. Ну, і це так, що друзі пустили сюди пожити. Ну, далі в Запорожжя, ну, без денег, самі знаєте, далеко не заїдеш.
Половину выехала, 50% выехало уже с Орехова, это 100%.
Тут
Остались в основном старики.
Зараз також дуже складна ситуація і в Гуляйполя, і в різних населених пунктах, які ближче доходять саме до цих населених пунктів. От, вони також знаходяться під постійними обстрілами.
Нехай побідять, як то кажуть, героям слава, блін, не знаю. Даже хочеться, щоб все закончилось хорошо, щоб війни не було, щоб вони побідили. Надіємося.
Що хотіли би сказати нашим хлопцям, які на фронті виборюють?
Молодці! Герої вони всі. Нахуй не хочу.